Друзі, всім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог». І сьогодні ми поговоримо про декомунізацію і знесення пам'ятників.
Вітаємо вас у 23-му році. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви пережили 22-й, і це вже велике досягнення.
Це досягнення для нас усіх.
Отже, ми провели чергове дослідження в нашому додатку і задали ряд питань українцям про декомунізацію та знос пам'ятників.
І перейменування вулиць туди ще входить.
Зараз і перейменування вулиць, тобто це таке комплексне питання. Взагалі, відходу України від такого імперського та радянського спадку.
Так.
І якби не війна, то я думаю, що це питання, воно б в медіапросторі займало б набагато більше місця, тому що насправді досить інтенсивно відбувається цей процес, знос пам'ятників, перейменування і таке інше.
Угу.
Але якби цей процес, якби він такий тихо відбувається. І тому нам цікаво було зрозуміти, а що українці, власне, думають з цього приводу, чи знають вони про те, що це відбувається, і якби, як до цього ставляться.
Ну, власне, саме війна стала каталізатором для цього нового поштовху знесення пам'ятників, тому що був процес певний, там зносили, дещо перейменовували, потім все зупинилось.
Угу.
Ну, як мінімум, пам'ятники Пушкіну і Катерині ніхто не збирався зносити.
Ну, нібито... Да, ну тобто тут треба розділити, скажімо, бо у нас є закон про декомунізацію, який був ще прийнятий, я не пам'ятаю, в якому році, там ще при президентстві Порошенка, якби, і нібито він був виконаний, якби, ну, тобто в межах закону, тобто було виконано, там, знесли там Леніна, там, і все інше решту.
Про декомунізацію. Так.
Але от такі питання, як умовно деімперіалізація, тобто коли ми говоримо про такий імперський спадок, його насправді небагато імперського спадку в Україні є.
Угу.
І дерусифікація, тобто це, да, дерадянізація.
Чи дерадянізація.
Це теж інший процес, коли зносяться пам'ятники, які не мають відношення безпосередньо до комуністичних там діячів, от, але вони мають
Угу. Чи неопосередковано мають.
відношення до там російської культури або там радянського спадку і таке інше.
Так, ну так, наприклад, там, у нас в Дніпрі знесли нещодавно пам'ятник Чкалова, який, типу, навіть і сидів в радянській тюрмі в свій час, а проте все ще стояв як пам'ятник, тому, можливо, його не варто було чіпати, тому що він всього лиш льотчик.
Да. Да.
Але це спадок радянський, і було прийнято рішення його знести.
Так.
Ну, добре.
Ну, або там пам'ятник Ломоносову теж, який не є радянським діячем, а є імперським там діячем російським.
Так. Імперським. Отже, <coughs> перше питання. Ми запитали, як ви вважаєте, чи відбулася у вашому населеному пункті декомунізація згідно з законом про декомунізацію?
І 75,7% опитаних сказали, що так, відбулася в тій чи іншій мірі. І ще 14%, майже 14% сказали, що ні. При цьому, да, є деяка різниця за регіонами.
Що не відбулося?
Так, наприклад, на заході і на півдні, умовно, найменша частка тих, хто сказав, що відбулась, ну, повноцінно. По 68% приблизно, як на півдні, так і на заході.
Чомусь.
Тоді, як, наприклад, на півночі 82% сказали, що відбулась, на сході 78% і у центрі 77%. Тобто на заході і на півдні вважають, що ще недостатньо відбулась декомунізація.
Угу. Недостатньо. Наша декомунізація недостатня. Ну, от якось так.
Так.
Також ми спитали у людей, а чи відбулося в вашому населеному пункті перейменування вулиць після повномасштабного вторгнення Росії? І більше 70%, 75% сказали, що так відбулося. І лише там близько 18% сказали, що ні.
Угу. Угу.
Тобто цей процес досить масштабний виходить.
Так. І дуже швидко він відбувся, насправді.
Да, він дуже швидко відбувся. І тут є певна така регіональна специфіка, що на півдні він найменш інтенсивний цей процес. Тобто 30% сказали, що не відбулося.
Угу, не менш помітно.
Тобто, ну, це у нас Одеса, Миколаїв, Херсон.
Так.
От. Тобто він трошечки відстає від, ну, решти України.
І, ну, їм було чим займатися протягом року. Ну, що Миколаєву, що Херсону, в принципі, були більш пріоритетні завдання по виживанню, ніж по перейменуванню вулиць.
Угу.
Наступне питання. А чи залишились у вашому населеному пункті назви вулиць, які варто перейменувати згідно з законом про декомунізацію? Саме ми так питали. І що ви думаєте? Майже, ну не майже, а рівно 35% сказали, що ні. Тобто, що типу це все перейменували.
Все перейменували.
Лише 35%. Ще 44 майже відсотки опитаних сказали, що так, щось таке ще залишилось.
Щось залишилось.
Ну, на думку людей, щось таке ще залишилось. Мені цікаво, що це могло би бути.
Да.
Що це за недодекомунізація? Ну і 19,5% сказали, що їм важко відповісти. Ну, все.
Ну, насправді, я, як, ну, от чесно скажу, відверто, ну, якби є багато комуністичних діячів, не дивлячись на те, що я політолог, яких я просто тупо не знаю. Тому що, ну, просто вони насправді дрібні і вони нічого в історичній, якби, перспективі не важать. Але у нас є там вулиці, там названі, чи якісь провулки, названі іменем. От я колись жив на там вулиці Шаумяна. Я взагалі, я не знав, я чисто загуглив, хто такий Шаумян.
Угу. Я не знаю, хто це.
От, і це там був там армянський комуніст. Там були такі там бакінські комісари, оце він був один з них. Чому ім'ям якогось армянського комуніста назвали вулицю в місті Дніпро в Україні, я не знаю.
Армянського комуністу.
От. Але ну, я до того, що насправді ці люди, які кажуть, що не знають, я б, мабуть, теж до них долучився, тому що я реально, ну, скільки в тисячі вулиць, сотні, там, тисячі, і на честь кого вони там названі, реально, ці всі імена, ну,
Просто, ну, насправді Україні, як на мене, потрібно було зайнятися цим питанням, ну, набагато раніше. У нас було 30 років для того, щоб привести до ладу. Чому у нас є вулиці Шаумяна чи там, ну, прости господи, там Чкалова, наприклад, якогось.
да.
Що вони роблять взагалі в українських містах? Чому це не можуть бути імена інших, ну, українців, принаймні?
Ну, тут насправді,
Чи Джона Леннона, добре. Чому Шаумяна не Джон Леннон? Ну,
ну, хоча б всі знають, хто такий Джон Леннон.
да.
Насправді, і він, мабуть, як і Шаумян, теж не був у Дніпрі жодного разу. Питання в чому? Що насправді, якщо ти кажеш, там, ми довго там щось не робили 30 років, то цей список, що ми не робили протягом 30 років, що мали б зробити, він насправді величезний, тому його можна, ну, дуже довго, можна окремо декілька годин перелічувати, що ми не зробили.
Да, він дуже широкий. Але при цьому, наступне, далі ми запитали, а як же ж ви ставитесь, власне, до перейменування вулиць згідно з законом про декомунізацію? І тут 79% опитаних сказали, що позитивно. Є ще 12%, які сказали, що негативно, ну, чомусь.
Угу. Так.
Мало ли, може це хтось був з їхніх родичів, наприклад.
Угу.
Але 79% сказали, що позитивно. Тобто ми, в принципі, рухались в правильному напрямку.
Да, тобто це таке переважаюча більшість. Є, звичайно, певна регіональні особливості. Наприклад, на Сході до цього негативно ставиться майже 23%.
Так, 23,7.
23%.
Угу.
На півдні таких 16. А от, наприклад, на заході лише 5.
Так.
На півночі в центрі там близько по 10. Тобто на півдні, на сході трошечки більше. Тобто, але немає того, там все одно більшість, наприклад, щоб ви розуміли, 72% на сході ставляться позитивно до цього. Тобто
62. Так.
62, це погано порахував, добре.
Нічого, ну це все одно багато, це все одно більшість.
Це багато, тому і навіть якщо б ми в межах, наприклад, умовно кажучи, міста Дніпра зробили б референдум щодо перейменування вулиць, то люди б його підтримали.
Підтримала. Далі ми перейшли до пам'ятників і запитали, а чи відбулося знесення пам'ятників совєтського і досовєтського періодів у вашому населеному пункті?
Угу.
Тобто і до совєтського теж. Ну, власне, ми мали на увазі там час імперії.
Російської. Тут 78% сказали, що так, що вже знесли, і ще 14% вважають, що ще щось залишилось. Ну, в принципі, так і у нас, зовсім нещодавно. Ну, і ще продовжують чистити Дніпро від подібних пам'ятників.
Угу.
Ну, не чистити, дивлячись, хто як ставиться, тобто продовжують їх забирати і вивозити в КП «Зооконтроль».
Да, це, до речі, хто не знає, у нас є в Дніпрі комунальне підприємство «Зооконтроль», і от всі, воно займається роботою з безпритульними тваринами. І от чомусь міська влада вирішила, що пам'ятники радянської доби, які зносять, вони будуть зберігатися на території КП «Зооконтроль».
КП «Зооконтроль».
Типа, це в цьому є така іронія.
Дуже символічно і дуже іронічно.
Я б тут хотів відзначити, що на Заході найбільша кількість людей, які вважають, що не відбулося таке знесення. Майже 20% сказало, що ні, не відбулося. При тому, що, наприклад, там на півдні таких 10%. Тобто на Заході вони більше бачать якби, таких пам'ятників, які ще варто знести. Хоча, мені здається, ну, мені складно насправді сказати.
Тобі здається, що на Заході мало би бути менше цих пам'ятників, а на іншій території України більше.
Так. Так.
Проте, можливо, просто люди гірше ставляться до таких якихось нейтральних пам'ятників.
Можливо. Ні, ну я просто пам'ятаю, що коли я там перше побував, там, наприклад, в Івано-Франківську чи у Львові і побачив там пам'ятник Бандері десь там у 2000-ні, коли в Дніпрі ще стояв пам'ятник Леніну, то для мене це було, типа, дивно. Я думав, ого.
Ну, у Львові гарний пам'ятник Бандері, великий.
Так, ні, та ну питання ж не в тому, гарний він чи ні.
<laughs> Великий гарний пам'ятник.
Якби питання в тому, що він є. Якби. І цей факт, він мене, ну, дивував, тому що тоді для нас це було не те, щоб, ну, я завжди насправді позитивно дуже ставився до Бандери, але в Дніпрі це було б тоді просто неможливо. Тобто я б собі не уявив, що в Дніпрі, наприклад, поставлять пам'ятник Бандері чи там знесуть пам'ятник Леніну.
Угу.
Ну, це був абсолютний нонсенс. Але зараз ми живемо от в таких дуже стрімко змінюючихся умовах.
Ну, проте в Дніпрі досі не з'явився пам'ятник Бандері, і поки про це навіть не говорять.
Ну, слухай, він і не з'явився, і, можливо, він не з'явиться, тому що насправді він, наскільки я знаю, він тут і не був жодного разу.
Ну, я тут... І, можливо, не з'явиться ніколи.
Але, наприклад, в Дніпрі був штаб Махна. І, можливо, в Дніпрі був би пам'ятник Махну, як варіант.
Угу. Да.
Тому що він такий, ну, насправді він неоднозначний персонаж.
Ну, махновська ідеологія в цілому неоднозначна.
Неоднозначно, але факт в тому, що тут, типа, був у них штаб, він тут бував, і це, ну, якби насправді дуже велике, якби, значення мало. Тому я до того, що насправді цей національний міф, національна там міфологія і герої національні, вони можуть бути різними, і їх має бути більше одного, якби, і ця зміна, якби, символів, вона буде, ну, відбуватися і далі.
Угу.
Ще одне питання було. На вашу думку, чи є у вашому населеному пункті пам'ятники, які ще варто знести? Тобто, чи залишилися?
Під шумок.
Я не знаю, може там торгівельний центр побудувати, чи МАФ. Так от, значить, точно так і скоріше так, 35% сказали, що так, ще є що зносити.
Ще є що.
Причому найбільше таких на півдні 45 майже відсотків сказали, що є ще що зносити, на півночі там близько 40, трошки менше в інших регіонах. До речі, от на заході найменше таких, що залишилось.
Угу.
От, тобто ще є над чим працювати.
Добре, працюйте.
Зооконтроль має підготувати ще більше.
Ну, але давайте без цього самоуправства. Це має бути рішення, ну, прийняте не нами.
Не нами з тобою.
Да. Тобто тут це має бути без самоуправства. Приймається рішення міської ради, піднімають, перевозять, викидують чи зберігають. Ну, тут вже.
Звичайно.
І так, далі. Ще є таке поняття, як барельєфи. Ну, тобто, людям, які щодня ходять на роботу, в принципі, іноді важко їх помітити, тому що ти йдеш, голову опустив, слухаєш музику, там, чи їдеш в громадському транспорті і взагалі не звертаєш на це увагу. А проте, якби ви підняли голову, я думаю, що в багатьох містах України досі залишились ці барельєфи з комуністичною символікою. Так, це можуть бути не лише зірки, серпи, молоти, але й щось інше. Ну, і, власне, герби будь-які.
Герби УСРСР, там, що хочеш.
В Дніпрі досі залишається багато таких барельєфів, насправді.
Так.
Тому ми вирішили запитати, а чи є в вашому населеному пункті барельєфи з комуністичною символікою? Зараз ми виведемо на екран якісь приклади.
Да, і ми покажемо, хто не знає, що таке барельєф, просто подивіться, будь ласка.
Так. І так, 43,7% опитаних сказали, що ще є. Ну, не ще є, а що є.
Угу.
І 42,5% сказали, що немає. Тобто, в принципі, порівну.
Угу.
Типу, є, немає. Ну, можливо, просто в малих містах цього дійсно менше чи немає. Проте
Звичайно, ні, ну я думаю, що, наприклад, дивись, ну, там, в сільській місцевості, де може бути такий барельєф? Ну, на якомусь там, на якомусь ДК воно одне на село, його, можливо, могли там зачистити.
на ДК якомусь.
А, наприклад, у нас там в Дніпрі дуже багато там забудови сталінського періоду, на якій дуже багато такого є.
Так.
Якби. І...
Тобто ще є. І далі ми ж запитуємо в людей, а як ви взагалі ставитесь, чи є потреба в тому, щоб прибрати такі барельєфи з комуністичною символікою з фасадів будівель. 68,6% сказали, що так, треба прибирати. Тобто трохи менше, ніж ставляться, ну, позитивно ставляться до цього, ніж ставляться до знесення пам'ятників чи перейменування вулиць, до знесення барельєфів, що трохи дивно.
Угу.
Ну,
Ну, тут, розумієш, тут насправді питання дуже, ну, таке, от непросте, з точки зору того, що це якби декор будівель.
архітектурний ансамбль.
Да, тобто є от будівля, і на ній, наприклад, щось нанесене.
І там може бути нанесене, наприклад, щось, ну, типа квіти, умовно кажучи, чи якісь там рослинні орнаменти, а також зірки, наприклад.
Угу.
І виникає питання, що нам зробити? Просто зняти зірки,
Так.
а рослинні орнаменти залишити, наприклад. Да? От. Чи, наприклад, от в Дніпрі є будівлі, на яких стоять, там є комуністичні там зірки, всяка фігня, і там ще стоять скульптури робітників та селян. Типу, от стоїть там робітник з якимсь там, не знаю, щось у нього там, якась лопата, чи що там в руках, якась селянка з серпом, якби.
Угу. Да.
І ну вони, ну, типа, це скульптури, ну вони якби якісно виконані, вони гарні. І в принципі сказати, що це, ну, типа, комуністична скульптура, ну, не можна напряму. Це просто, ну, там, просто людина, на ній немає символіки. А є зірки, да, що нам треба?
Але
Нам ці, от, тоді виникає питання. Оці скульптури, добре, ми їх не зносимо. Але для того, щоб за ними доглядати, щоб їх ремонтувати, нам треба їх, значить, віднести до якогось там спадку, щоб виділялися гроші на те, щоб їх ремонтувати, реставрувати.
так. Реставрувати.
І тоді виходить, що ми маємо зробити вибір, що от частину спадку ми якби взагалі знищуємо, а частину спадку ми маємо прийняти як спадок і за ним доглядати.
Угу.
І отут оця от межа, якби, між тим, що треба знищити, і тим, що за чим треба доглядати, вона така дуже розмита. І вона якби, і це такий етичний вибір, тому що виходить, що ми якби от з усього масиву того, що було зроблено, щось взагалі знищуємо, а щось визнаємо цінним. І мають бути сформульовані критерії, ну, того, що є цінним, що не є цінним. І от, ну, і це, ну, насправді дуже складне питання з точки зору там.
Я думаю, що барельєфи входять до списку того, що мало би бути, ну, пройти декомунізацію, як на мене. Просто їх настільки багато, що цього досі не зробили.
Звичайно, ні, 100%. І це складно. Так.
Це займає дуже багато часу, тому що їх багато дуже по містах, ну, на будівлях.
Да.
Тому це зайняло більше часу.
І, ну, але ж, наприклад, уявити собі, щоб, не знаю, десь в Німеччині ну, були барельєфи зі свастиками.
Наприклад.
Ну, типу, ну це ж історія наша, якби, да?
Ну так, чого ж не знести?
Тобто, ну, це якби, ну, зашквар, якби. А на мою думку, комунізм і націонал-соціалізм – це дві абсолютно ідентичні, агресивні і преступні ідеології. І вони мають бути...
Просто одна виграла у війні, інша програла.
Звичайно, да. Але я от хочу навести приклад. Давайте покажемо там на екрані, як колись був в Римі, і там є така штука, як монумент нації.
Угу.
Хто не знає, в Італії теж були у влади фашисти.
Угу.
Значить, і вони страждали, ну, таким гігантоманією, монументалізмом таким. І вони побудували таку штуку, яка називається Монумент нації. Це просто величезна така споруда, яка ну, відсилає нас до історії Італії і до історії Римської імперії. Вона дуже потужна, помпезна і, ну, і насправді крута. Ну, як мені вона сподобалась, коротше, скажу чесно. Але її побудували нацисти, ну, чи фашисти, в час правління Муссоліні. Вона стоїть в центрі Рима. Якби, там куча туристів туди ходять. Якби, там фоткаються, все. Якби, і от теж, що б, наприклад, зробити з цим?
Ну, це, по суті, просто музей під відкритим небом.
Ну, це музей фашизму, який просто показує, які величезні гроші вони витрачали на просто, на, скажімо, мілітаризм. Мілітаризм, створення певних там міфів історичних. Тому що там, ну, там ти ну, відчуваєш велич просто.
Угу.
Там, ну, прям...
Ну, власне, ті пам'ятники, які в нас зносять, ну, які, ну, їх ж теж не утилізують, частіше за все, а перевозять в якесь місце зберігання.
Так, так.
І це буде музей. Це така, ну, це такий компроміс, умовно.
Звичайно. Угу.
Ну, але краще в музеї, ніж возвеличується десь в центрі міста.
Ні, це 100%.
На цьому у нас все. Це було останнє запитання щодо цієї теми на сьогодні.
Да, ви, до речі, ми не сказали про те, що варто підписатись на наш канал, тому що ми, ну, нам так буде приємно.
Дякуємо, що ви це робите. Слава Україні!
Героям слава!